Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Пройшла зима, сьогодні вже починаються е, плануватися роботи по ремонту доріг в області, зокрема. І от, власне, виникла така дискусія, так розумію, по співфінансуванню цих ремонтних робіт. В чому проблема?
Ну, насамперед я хочу зауважити, що е, через те, що у нас в державі йде війна, перестав функціонувати і тимчасово призупинений е, дорожній фонд. Я нагадаю, що раніше з кожного там літра палива, який ми заправляли, податки направлялись в цей дорожній фонд, і держава таким чином стовідсотково забезпечувала можливість і е, тим самим агенціям місцевих доріг, і службі е, наших автомобільних доріг реалізовувати кошти цього дорожнього фонду.
Угу.
Зараз е, зміни відбулися, і е, цей дорожній фонд повністю йде і наповнює державний бюджет. Тому е, через процес субвенцій з державного бюджету фінансується і агенція місцевих доріг, і служба автомобільних доріг, яка опікується е, державними дорогами. У нас таких в області небагато, але всім відомо, наприклад, там Харків-Київ – це державна дорога, яка...
Це нею займається яка?
Це служба автомобільних доріг, ну, служба відновлення, агенція відновлення.
А агенція місцевих доріг чим займається?
Це дороги, які місцеві між нашими населеними пунктами. І от зараз, якщо брати Полтаву і велику територіальну громаду, то певна кількість доріг, яка веде з адміністративного центру з Полтави, наприклад, в ті самі там Валок, то це дороги, які обслуговує агенція місцевих доріг.
Угу.
Так от, зараз наповнення цього дорожнього фонду немає, він фінансується з обласного бюджету, частково через субвенції, я вже сказав, з державного бюджету, але основним наповненням є обласний бюджет і місцеві бюджети. У нас вже там кілька років триває програма і домовленість з місцевими радами про те, що разом буде співфінансування якраз оцих доріг, які ведуть, наприклад, там від адміністративного центру до якогось села, який тепер є об'єднаною громадою. Відповідно, там фінансування було в рамках сімдесят на тридцять, п'ятдесят на п'ятдесят. Минулому році Полтава приймала участь в співфінансуванні з обласним бюджетом п'ятдесят на п'ятдесят. Я так розумію, що в цьому році міська влада налаштована так само мати можливість долучатися до ремонтів доріг, які обслуговує агенція місцевих mm-hmm. доріг. Тобто, фактично, я хочу наголосити, що Полтава не зобов'язана ремонтувати ці дороги, але розуміючи те, що немає дорожнього фонду і е, проблема з ремонтом доріг, то е, Полтава приймає участь в цьому фінансуванні.
Співфінансування, скажімо так.
Співфінансування.
Угу.
Так, позиція, наскільки я розумію, позиція військової адміністрації на зараз – це по формулі сімдесят на тридцять, як і для всіх громад області.
сімдесят – це громада, тридцять – це агенція місцевих доріг.
Це громада, тридцять – це, це агенція місцевих доріг через обласний бюджет, тобто гроші дає обласний бюджет. Mm-hmm. Але в даній ситуації, я думаю, що і місцева е, полтавська влада, і обласна влада мають знайти спільну мову раз. Друге, я вже пропонував формулу, що е, зробити прив'язку до кількості е, грошей, тобто до розміру е, субвенції. Якщо, наприклад, е, Полтава готова виділити, там, умовно кажучи, п'ятнадцять мільйонів гривень, зробити якусь нижню планку, там десять чи п'ятнадцять чи двадцять мільйонів гривень. Якщо от громада, не тільки Полтава, а інша якась, має можливість виділити, умовно кажучи, п'ятнадцять мільйонів гривень, тоді обласний бюджет бере на себе зобов'язання так само по формулі п'ятдесят на п'ятдесят виділити так само цих п'ятнадцять. Якщо менше суми п'ятнадцяти мільйонів, то тоді формула сімдесят на тридцять. Але від того, що зараз там йдуть якісь суперечки між військовою адміністрацією і міською радою, призведуть просто до того, що дороги до наших старостинських округів будуть в тому стані, які вони є зараз. Це фактично там є села, до яких взагалі немає проїзної дороги. Відповідно, в нас виникають проблеми з довезенням дітей в школи, бо не всі шкільні автобуси можуть їздити по цим розбитим дорогам, і там не скрізь поліція дає дозвіл перевізникам здійснювати такі перевезення. У нас зрозуміло, що вже є порушення норм доїзду карет екстреної медичної допомоги. І зрозуміло, що це є проблеми з доїздом і екстрених служб тих самих Де Ес Ен Ес. Тому оці суперечки, ну, вони, скажімо так, позитивно нічого не дадуть, а просто люди залишаться без нормальних доріг. Тому ми зараз в переговорному процесі, як обласна рада, так і військова адміністрація з міською радою, всі намагаються знайти спільну мову. Такий, скажімо так, компромісний варіант я запропонував, подивимося, що з цього вийде.
Угу. Якщо говорити вже в тему доріг, яка ситуація по Полтаві, чи плануються, можливо, в курсі як представник Полтавського міськвиконкому, ремонти доріг і, власне, про які суми можна сьогодні говорити попередньо?
Попередньо в бюджеті на двадцять п'ятий рік депутати проголосували кошти на ремонт доріг на рівні минулого року. Я хочу зауважити, що в минулому році була така достатньо рекордна сума для поточних ремонтів доріг, там близько двохсот мільйонів гривень. В цьому році при формуванні бюджету ця сума менша, але депутати домовились, що ну, побачимо, як буде наповнюватись бюджет. Якщо все буде добре і буде на рівні минулого року, то всі налаштовані на те, що на ремонт доріг буде об'єм профінансовано по минулому року. Зараз нічого не заважає управлінню житлово-комунального господарства починати проводити вже тендерні процедури на поточні ремонти. Я не знаю, чи будуть заплановані капітальні видатки в цьому році. Принаймні, ну, одна із таких серйозних е, історій – це так званий наш серпантин. До речі, от, е, був, була презентація проекту.
Це про червоний шлях ми говоримо, правильно, колишній?
Це про червоний шлях. Ну, єдине, що там проектне рішення проектант запропонував, і все це буде коштувати близько ста мільйонів гривень. Я переконаний, що цих грошей в міському бюджеті зараз немає. Тому величезне питання, чи варто було робити таке проектне рішення на таку велику суму. Це буде предметом, я думаю, серйозної дискусії на депутатській профільній комісії. Я думаю, що однозначно депутати будуть запитувати, чи варто було витрачати, по-перше, кошти на дороговартісний проект, по-друге, чи закладені в цьому проєкті умови поетапної реалізації цього проєкту. Бо зрозуміло, що там вся, ну, вся ділянка дороги, вона проблемна, там сунеться гора, але е, одна, один, одна ділянка там була найпроблемніша. Тому, можливо, треба було піти шляхом того, щоб поділити цей проект на етапність і, умовно кажучи, на першому етапі зараз е, відремонтувати ту ділянку, яка взагалі заважає там проїзду безпечному, а вже потім етапність далі там, при наявності фінансування. Тому е, я не знаю зараз, е, для чого була презентація цього проекту за сто мільйонів, де буде фінансування. Можливо, будуть залучені якісь інші кошти там, і державного бюджету. Я про це ще не чув. Я дуже сумніваюся, що зараз держава буде фінансувати ремонт цього серпантину. Обласний бюджет, скоріш за все, так само не буде приймати в цьому участь, бо є проблематика якраз агенції місцевих доріг, куди найбільша частина коштів, які виділяються на дороги, має піти. Тому поки що я не бачу перспективи реалізації цього проекту. Тому, завершуючи історію з ремонтом доріг, то тут можна сказати, що Е, уже є можливість починати ямковий ремонт. Управління житлово-комунального господарства має проінспектувати всі дороги, побачити ті безпосередньо найбільш аварійні ділянки, де є можливість використати, наприклад, там і технології того самого холодного асфальту, і тимчасово перекрити якусь аварійність. Є у нас дороги, які потребують серйозних капіталовкладень і капітального ремонту. Я не знаю, які плани в управлінні житлово-комунального господарства. Принаймні на сьогоднішній день я чув лише про дорогу на Затуринське кладовище і ходили дискусії і розмови про вулицю Ветеринарну. Є в нас ще достатньо складна ділянка по вулиці Дорошенка, ну не знаю, наскільки там дійдуть туди руки.
Мгм.
Сьогодні міськвиконком прийняв рішення по садочку «Ягідка». Я так розумію, він в самому центрі знаходиться, Європейська три, садочок номер п'ять, це біля галереї мистецтв. І я так розумію, рішення прийнято, що там не будуть навчатися дітки. Що це за проблема в нас і, власне...
Достатньо, достатньо резонансне сьогодні було це рішення, і в засобах масової інформації вже кілька діб йдуть жваві дискусії і розмови про те, що погана е, полтавська міська влада закриває черговий садочок. І тут, е, знаєте, знову ж таки проблема е, нашої влади е, міської на сьогодні – це відсутність, абсолютна відсутність комунікації. Бо насправді е, суспільство треба просто, скажімо так, пояснювати і інформувати про е, свої підходи, свої там принципи і своє бачення е, подальшого розвитку подій. От є будинок, цей на Європейській три, йому там десь більше ста п'ятдесяти років. Він на сьогоднішній день знаходиться практично в аварійному стані, принаймні є до нього запитання, бо він потребує і реставраційних, і взагалі капітальних ремонтів.
Це ж пам'ятка архітектури, я правильно розумію?
Так, там раніше був дитячий садочок, але вже більше там двох чи трьох місяців, як доповідає нам департамент освіти, вони говорять про те, що дітей там вже давно немає, бо там почались деякі аварійні процеси, там штукатурка відпадає, там є питання з дахом. Відповідно, діти звід, дітей звідти прибрали. І зрозуміло, що наражати дітей на небезпеку і продовжувати там тримати дитячі групи і, і використовувати це приміщення як дитячий садочок, це небезпечно, цього робити не можна. І зрозуміло, що сьогодні рішення виконавчого комітету, воно абсолютно логічне. Але ж є одне але. Вийдіть до людей, поясніть, запросіть туди всі засоби масової інформації, запросіть всіх журналістів, хай вони покажуть ті умови, в яких повинні там, е, ну, змушені будуть бути діти, якщо повернуть. Зрозуміло, що є незручності для батьків. Зрозуміло, що є обмежена кількість дитячих садочків, які знаходяться там в центральній частині міста. Але ж ми говори, повинні говорити не тільки про зручність, там недалеко в садочок відвести дитину, але в першу чергу ми повинні говорити про безпеку дітей. І там цей будинок є небезпечним. Тому якби влада відкомунікувала, пояснила, показала, відкрила, зробила туди екскурсію для журналістів, я думаю, що такого резонансу б не було.
Цей садочок, він закривається назавжди, чи він закривається на якийсь певний період?
І дивіться, там були діти, там були групи. Ці, ці групи перевели в інші садочки.
Угу.
І все. Зараз це приміщення планують використовувати там для департаменту освіти, там якісь чи складські приміщення, чи навіть, можливо, там десь якийсь персонал буде знаходитись в тих приміщеннях, в яких можна знаходитися, якщо це буде не аварійне.
Освіти. Угу.
Тобто мова йде про те, що просто воно не буде використовуватись як дитячий садочок. Але воно залишається в комунальній власності, бо вже були там різні розмови, що все продають, зараз щось з нього буде. Це все залишається комунальна власність, воно буде використовуватись Полтавською міською радою.
Але просто там не буде дітей, бо їм там небезпечно.
Питання про те, щоб відремонтувати цей садочок.
Один із варіантів, ми сьогодні якраз обговорювали на е, виконавчому комітеті, були дані відповідні доручення управлінням, що треба виїхати туди, подивитись. Зрозуміло, що якщо цю будівлю можна відремонтувати, а її однозначно треба ремонтувати, бо вона пам'ятка. Якщо там можливо розміщувати потім дітей, і це очевидно, що це зручно для батьків і зрозуміло, що зручно для самих дітей, то так, зрозуміло, що треба зробити паузу, про, е, подивитись, якого фінансового ресурсу потребує цей ремонт, відремонтувати і повернути туди дітей. Бо зрозуміло, що <laughs> закривати дитячі садочки набагато простіше, ніж відкривати нові. Але тут же, знаєте, треба, як то кажуть в народі, напрягатися, щось робити, думати. А йдуть по лінії найменшого супротиву. Закрили та й закрили.
Запитання від наших глядачів. Е, нарікають наші глядачі на задимленість. Я так розумію, що це не тільки в місті Полтаві, і воно і по області є. Е, палять, знову ж таки, прийшла весна, починають прибирати і це все спалювати. Якось ми можемо вплинути на цю ситуацію?
Ну, знаєте, із року в рік одне й те саме, вже зла іноді не, не, не хватає на це все. І профілактичні бесіди, і поліція залучена до цього. І якщо говорити про місто, то і інспекція благоустрою так само.
Це ж карається, я правильно розумію? Це,
Звичайно, це відповідні є штрафи на це все, і поліція регулярно складає ці протоколи. Але тут, дивіться, це ж тут не про штрафи, тут про елементарну якусь людську свідомість і розуміння того, що перше, якщо ви, там, ваше бажання прибрати якусь територію, там, суху траву, листя, там, гілки якісь обрізати, це тільки добре, це супер, підтримується. Але до етапу, коли ви потім це все згрібаєте в кучу і починаєте палити. Ну для чого? По-перше, є ціла, ціла історія, як, що можна робити з тим листям, там, і компостувати, і таке інше. Інша історія, можна звернутися на ка те пе шістнадцять двадцять вісім, поставити в графік і вивезти потім те сміття, яке ви зібрали. А, а, Ні, дивіться, нас на сьогоднішній день, от у нас ми стоїмо зараз напередодні оголошення там двохмісячника, трьохмісячника, не знаю, як влада прийме рішення, чистоти.
це буде платна послуга, чи це буде безкоштовно?
І з року в рік практикувалась така історія, коли люди допомагають владі наводити порядок в місті, а потім по графіку е, е, спецтранспорт ка те пе шістнадцять двадцять вісім це просто вивозить. Тому нічого ж не змінилося, треба просто продовжувати.
Угу.
Але ключовий фактор, ключовий момент. Дивіться, коли в вечірній час ми там приходимо з роботи, є там бажання відкрити вікно і е, провітрити своє приміщення перед сном, а там ти відкриваєш, воно все в диму, то тут же йде питання про безпеку, раз. І, і цікаво ж те, що і безпеку тих самих, хто палить, вони ж так само цим всім дихають. Це небезпечно, бо ми ж розуміємо, що при спалюванні цього самого е, листя купа ціла шкідливих речовин в повітря вилітає. І це небезпечно, тому що е, от мав розмову з представниками нашої державної служби з надзвичайних ситуацій, і знаєте, от іноді ти з ними говориш, і їх, ну реально ти розумієш чисто по-людськи, коли у них практично кожного дня зараз у нас, на превеликий жаль, на території області, де якісь є обстріли, йдуть пожежі, йдуть рятувальні операції, вони задіяні е, цілодобово фактично в цьому всьому, але потім вони ще змушені їхати і гасити суху траву і там якісь гілля і листя, бо комусь там, я не знаю, прийшло в голову, або от зараз багато так само очерет там, ну, палять. Ну, тобто, тобто це все, от, знову ж таки, на рівні свідомості. Ми всі повинні... Зрозуміло, що за, за кожним кущем поліцейського не поставиш і всіх не оштрафуєш. Але тут має ж бути якась певна свідомість і розуміння того, що ну, не можна цього робити. Це шкідливо, це небезпечно і це відволікає наших рятівників, які в цей час могли б рятувати комусь життя.
Ви згадали за К Т П шістнадцять двадцять вісім про те, що вони будуть в посиленому, скажімо, такому режимі працювати під час двомісячника чистоти. І, власне, знову ж таки, від наших глядачів були нарікання на те, що десь нерегулярно прибираються сміття зі сміттєвих баків.
Останнім часом є така проблема, вже вона явна. Тобто, якщо раніше ми бачили з вами біля, практично біля кожного контейнерного майданчика негабаритне сміття і великі купи, які там вивозяться дуже рідко, то зараз є проблема з малими контейнерами, де тверді побутові відходи наші вивозять. Тут є кілька факторів. Перше, це проблема з людьми, реально є проблема з водіями на К Т П. Другий фактор – це техніка, бо не вистачає техніки для от, безпосередньо тих самих сміттєвозів. Гірша ситуація, от в Полтаві ситуація складна, а гірша, ще гірша ситуація по старостатах, бо там є сміттєвози там з боковим навантаженням, а з ними взагалі біда. Тому це питання обговорювалося і піднімалося і на виконавчому комітеті, і на комісіях профільних. І ми говорили і пропонували сьогоднішній владі, що ви виходьте з пропозиціями до депутатського корпусу. Якщо ви вважаєте, і ви бачите, і К Т П шістнадцять двадцять вісім дає сигнал, що не вистачає, наприклад, сміттєвозів, то треба тоді збалансувати бюджет таким чином, щоб зробити закупівлю і все-таки ці е, сміттєвози придбати, і щоб виправити цю ситуацію. Бо, е, ну, скажімо так, продукування сміття, е, воно йде по певним е, графікам і є певна закономірність. Тобто, якщо в зимовий час це там трішки менше, то коли починається весна і починають люди прибирати свої території, там хтось робити ремонти і починають заповнювати ці сміттєві баки, як малі, так і великі, є певний Є певне збільшення. Тобто, відповідно, К Т П має чітко реагувати, не долати потім наслідки, тобто не вивезли сміття вчасно, все, значить, вся територія загажена цим сміттям, потім туди виїжджають спеціальні бригади, все це прибирають. Тобто сміття має вивозитись вчасно. Для цього повинна бути техніка і забезпечення персоналом. А для цього якраз це одна із завдань міської влади – допомагати К Т П шістнадцять двадцять вісім шляхом виділення фінансового ресурсу і закупівлі їм необхідного обладнання.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.